Ну, я б сказав, що тут дійсно дуже контрастний комплекс. З одного боку гаражі, калюжі, бруд, а з іншого боку позолота. Ось тут ти гойдаєшся, ось тут гойдаєшся, тут раз і вже займаєшся спортом. Дивіться, які кущі з ягодами, дерево, на ньому навіть є е, гніздечко. Мамі з коляскою ось по цьому всьому спускатися. Це просто жесть. Ось така закрита територія. Я спокійно зайшов, спокійно вийшов. Всім привіт! Мене звуть Сергій Нагорний і я шукаю житло в Чернівцях. Сьогодні я хочу подивитись на ЖК ще однієї компанії. Хочу розуміти, в принципі, які тут забудовники є і що вони будують. Це компанія budcity і їх комплекс, який називається Буковинський. Чому він так називається? Все просто, нагадую, Чернівці – це Буковина. А ще я прийшов сюди тому, що знаходиться він прямо по сусідству з ЖК Компас. Ви бачили, мабуть, це відео, ось по цьому лінку, якщо не бачили, подивіться. Вони просто сусіди, знаходяться фактично в одній і тій самій локації. Правда, це комплекс уже комфорт-класу, а не бізнес-класу, як Компас. Комплекс частково побудований ще в дві тисячі тринадцятому році, навіть чотирнадцятому році, але деякі секції мають добудувати лише ось зараз, в наступному році. Можливо, була якась пауза, я точно не знаю історію створення цього комплексу, тож одразу майте на увазі, що будувався він давненько, і тому не очікуйте чогось такого вау. Хоча, подивимося.
ЖК Буковинський розташований поряд з ЖК Компас, що будується фактично впритул, але обидва ці комплекси будуть мати закриту територію один від одного, тому їх інфраструктура не сильно поєднується. Хоча, якщо отак обійти комплекс, то можна буде зайти в комерцію на перших поверхах ЖК Компас, і навпаки в ЖК Буковинський теж є багато різних закладів, вже відкритих в комерційних приміщеннях, а їх там багато на декількох поверхах. Тому тут є і магазинчики, і ресторани, і кав'ярні, тобто все таке найголовніше. Можливо, десь в цьому районі ще є додаткові продуктові магазини. Ось я бачу, Ощадбанк знаходиться, магазин «Формула». Найближчий навчальний заклад тут школа номер три і дитячий навчальний заклад номер двадцять два, тобто дитячий садочок. Трошечки далі знаходиться Чернівецький кооперативний економіко-правовий коледж, далі ще один дитячий садочок «Веселка». Ну і ще далі є медичний центр лікування безпліддя, пологовий будинок, обласна стоматологічна поліклініка і обласна консультативна поліклініка. Тобто ціле медичне містечко. За ним знаходиться парк, до нього можна дійти доволі швидко, це всього один кілометр прогулянки.
З іншого боку від Буковинського розташований гаражний кооператив і далі залізниця, по якій їздять, ну, щонайменше електрички. Неподалік є зупинки громадського транспорту, з іншого боку є ще ліцей номер два. Ну і до центру міста тут, якщо поміряти, приблизно по прямій всього півтора кілометра.
Судячи з усього, ось це найновіша секція, яка тільки-но-тільки-но добудовується. Вона фактично виглядає так само, як і попередні секції, хіба що тут уже висять на фасадах кондиціонери, а там ще нічого не висить. А ще можна помітити, що в цій секції рами віконні білого кольору, а ось там далі такого коричневого під дерево, що виглядає, на мій погляд, значно краще. Будинок також газифікований, жовті труби зливаються фактично з цим штукатуреним фасадом. Перші поверхи, судячи з усього, буде комерція. Тут навіть такий буде тротуар піднятий трошечки, але поки що його немає. Ця частина ще не закінчена, і люди ходять ось по такій тротуарній доріжці, яка викладена тут поки що тимчасово. Тут будуть зелені якісь газони, мабуть, озеленення, ну і далі знову ж таки приватний сектор. Я спробую потрапити всередину двору. Сподіваюсь, що він не закритий, хоча, хоча написано, що закрита територія від авто та сторонніх. А ще написано, що ЖК Буковинський доволі масштабний житловий комплекс комфорт-класу, який розташовано в південно-східній частині Чернівців. Зовні комплекс мимоволі притягує погляд, погодьтесь, адже виглядає він доволі стильно та контрастно. В ньому гармонійно поєднуються прості та складні форми, гострі кути та плавні лінії, різні об'єми фасаду, відкриті балкони та особливий ритм панорамного скління. Концепцію контрасту підкреслює і кольорова гамма оздоблення, в якій поєднано піщаний та коричневий кольори. Тож сплутати ЖК Буковинський з іншими новобудовами неможливо. Він має власну індивідуальність. Ось так каже забудовник про свій комплекс. Концепція контрасту використана і в складі ЖК. Тут є затишна приватна частина з прогулянковими алеями, палісадниками, спортивними та дитячими майданчиками. А є і активна громадська частка, дитячий садок, торговий центр, критий басейн, комерційні помешкання на перших поверхах з виходом на сторону вулиць. Тож кожен мешканець ЖК Буковинський знайде тут те, що йому до вподоби. Окей. Уявлю себе мешканцем ЖК Буковинський і йду шукати те, що мені до вподоби. Бачу тут заїзд в паркінг, скоріш за все. Хоча дуже дивно, що тут такі от скляні вікна. А ще, щоб ви розуміли, знаходиться цей комплекс поряд з залізницею. І от прямо зараз тут проїжджає потяг, можете послухати. Це електричка, вона зазвичай не так шумить, як е, якісь вантажні потяги. Ну, я б сказав, що тут дійсно дуже контрастний комплекс. З одного боку гаражі, калюжі, бруд, а з іншого боку позолота, золоті такі Ручки, гранітні сходи, ось тут озеленення навіть реалізовано, але чомусь вся комерція поки що пустує. Я, ну, може ні, не вся. Ось чим ближче до входу у двір, тим там вже з'являються якісь магазинчики. Комерції багато, ось такі царські пандуси тут передбачені. Ну, це, звичайно, не дуже добре, коли будинок ось так посаджений високо, і треба з цього тротуара ще забиратися на той тротуар. В ідеалі робиться так, щоб все було в одному рівні. Ну, але чомусь не виходить у конструкторів. Ну і так виглядає цей фасад. Я так розумію, це старіша частина тут. Деякі балкони теж таким під дерево оздобленням виконані. Деякі балкони дійсно відкриті з хромованими ручками. До речі, комерції тут аж два поверхи. Ось нижній і верхній. Таке нагородили. Там і аптека, і супермаркет. Ну а з цього боку вже нарешті не приватні будинки, а ось такі звичайні п'ятиповерхові старі, я не знаю, це панельки чи не панельки, мабуть, все ж таки, ні, за цегляні. Ось там штукатурка відвалилася. Цегляні будиночки. Генератори працюють, це значить, що електроенергію тут теж відключають, на жаль. А як зайти у двір, ми зараз спробуємо. Коротше кажучи, ось вам так виглядає фасад головний. Ох, наліпили реклами тут, кондиціонерів. Ну таке, виглядає як якась дешева газета. Для того, щоб потрапити всередину двора, треба подолати ось такі сходинки і такий от пандус. Я просто не уявляю, як мамі з коляскою ось по цьому всьому спускатися. Це просто жесть. Такого ще не бачив. Але з підсвіточкою, з водостоками і все це плитка, яку доводиться посипати піском, щоб тут можна було ходити і не падати. Комплекс закритий, але бачите, поки що мені повезло, ворота відкриті. Тому зможемо подивитися на те, як виглядають будинки. Тут такий утворюється двір закритий, але всередині двору ще є ось такий будиночок. Це більш новий, я так розумію, тут ще теж не живуть, судячи по тому, що стоїть будівельний паркан і кондиціонерів немає. Це вхід в підземний паркінг, я так розумію. Тобто з зовнішнього боку у нас комерційні приміщення, а входи в під'їзди знаходяться тут, з внутрішнього боку. Це, по суті, стилобат, тому тут висаджені деревцята в таких ящичках під цеглу вкриті. Входи в під'їзди, на жаль, теж з пандусами. Не змогли зробити з рівня, хоча, здавалось би, на стилобаті це робиться дуже просто, але ні. Як я й казав, є відкриті балкони, є закриті, є з такими білим огородженням. Тут кущики і внизу якесь заглиблення. Не знаю, що то за приміщення, чи то у людей свої дворики просто знаходяться в такій ямі. І дивіться, які входи в під'їзди. Тут цілий такий місточок реалізований. В Києві є старі будинки, які зроблені ось по такому типу. І тут є і новобудови з подібним задумом, тому що Там внизу теж якісь вікна, виходи, а щоб люди могли зайти в під'їзд, треба робити такий місточок. І комусь, можливо, навіть спускатися ось туди вниз. Тут ось такі скляні огородження, щоб не звалитися. Там далі можемо побачити, до речі, ЖК «Компас» ось там будується. Як я і казав, що вони тут сусіди. А це ще одна секція від даного ЖК «Буковина». Теж можете побачити, що будинок монолітно-каркасний, керамоблоки використовуються. Тобто тут різниці, що комфорт, що бізнес-клас, всі будують із керамоблоків. Мені подобаються ось ці кущики зелені, видно, підстригають їх, і так вони якраз закривають це скляне огородження, мабуть, це все влітку прикольно виглядає. Ну, фасади, що вам сказати, ось тут зліва явно така більш дешева версія, просто собі штукатурочка та й пофарбовані. Тут зверху вже цегла, наприклад, в новому будинку. А той, що посередині, він теж простий, але за рахунок того, що всі балкони, всі вікна, вони таким дерев'яним шпоном, типу, вкриті, то це якось вже додає краси, навіть ось ці огородження хромовані. Ну от входи в під'їзди, звичайно, тут треба допрацювати. Вони у них не скляні, тут нічого не видно, що там всередині коїться. Лавка прикольно так між деревами знаходиться, зависає на цих клумбах. Це прикольне рішення. Е, також мені не подобається, що тут є перепад між дорогою і тротуаром. Хоча можна було б цього не робити, просто відокремити, де машина може приїжджати, де ні, і все, щоб люди все не скакали по цим бордюрам. В цьому куточку я бачу такий клаптик озеленення, і, можливо, це буде вихід туди, на нижню частину вулиці. Ну, як бачите, доволі багато виділено для автомобілів проїзда, хоча навіщо він тут? Тут є підземний паркінг, машини, мабуть, сюди особливо не пускаються, а зробили таку ширину дороги, щоб тут можна було ще й паркуватися. Це недобре. Тут, до речі, такий важливий впізнаваний елемент – це ось така арка, через яку ми входимо у двір. Ну, йдемо ще подивимось на дитячий майданчик. Тут він вже одразу видно такий дуже дешевий, старенький, дешевий і фактично міксується одразу зі спортивним майданчиком. Такого плавного перетікання я, мабуть, ніколи не бачив. Ось тут ти гойдаєшся, ось тут гойдаєшся, тут раз і вже займаєшся спортом. Непомітно так. Ну, є і якісь дивні елементи. А, це, мабуть, м'яч кидати, який потім тобі повертається через цю трубу назад. Це прикольна ідея. Ну, от, власне, тренажери дуже близько розташовані до цього нового будинку. Я не знаю, чи він був одразу в планах, чи його вже потім втулили, вирішили, що можна. Це можете написати мешканці, які проживають в цьому комплексі. От ще один будинок.
І з цього боку, власне, заїзд на стилобат, ворота, які можна відкрити. Ну, погодьтесь, виглядає, скажімо так, видно, що старалися, якісь дорогі елементи навіть використовуються, типу хромованих ручок чи навіть позолочених. Але, ну, ясно, що комплекс не новий, вже такий старенький трошечки, його вже люди так трошечки підзатаскали, але може бути. Ну, от хіба що ці жовті бордюри, не впевнений, що варто фарбувати їх, точніше впевнений, що не варто. Тут Baby Town, я так розумію, що це дитяча кімната, можливо, це і малось на увазі під дитячим садочком. З цього боку озеленення, до речі, непогане. Дивіться, які кущі з ягодами, дерево, на ньому навіть є е, гніздечко. Ну, так, потроху, потроху комерція обживається. Це заїзд в підземний паркінг. Точніше, він фактично на рівні вулиці знаходиться, там внизу під двором. Ось така закрита територія, я спокійно зайшов, спокійно вийшов. Не знаю, чи так тут завжди. А це, судячи з усього, ресторанчик. Виглядає доволі непогано за склом. Деякі вікна скло використовується таке непрозоре, дзеркальне. Ну, а подивіться на комплекс з цього ракурсу. Таке, трохи Шанхай, погодьтесь. Все заліплено, штукатурочка відвалюється, якісь балкони відкриті, якісь закриті, кондиціонери. Ну, а головне, звичайно, спотворює фасад – це рекламні вивіски комерції. От якби їх привести до ладу, якби тут був якийсь дизайн-код, то це, звичайно, значно покращило б зовнішній вигляд комплексу. А так, от маємо ось такий ЖК.
Для того, щоб доїхати від ЖК Буковинський до центра міста, знадобиться від семи до дванадцяти хвилин, це в ранкову годину пік на автомобілі, приблизно два з половиною кілометри. І в такому разі навіть не хочеться дивитись, що тут по заторам. сім-дванадцять хвилин – це взагалі ні про що. Є й інші варіанти маршруту, але вони трошечки довші. Якщо обрати громадський транспорт, то тут ось такий маршрут, трошечки дійти до зупинки і далі їхати на сьомому автобусі чи тролейбусі, і далі ще пішки, тому тридцять одна хвилина займе такий маршрут. А якщо йти пішки, то буде трошечки швидше, навіть двадцять дев'ять хвилин.
Що по цінам, спитаєте ви мене? Судячи з інформації в інтернеті, наразі тут метр квадратний починається від шестисот доларів до вісімсот п'ятдесяти. Тобто тут дійсно ціна найнижча з тих ЖК, які я вже бачив. Але вісімсот п'ятдесят – це вже як фактично і ціна в сусіднього Компаса, який, на мій погляд, ну просто на три голови вище за цей комплекс. Погодьтесь. Тим паче, що локація одна і та ж сама. Тож, в цілому враження, звичайно, у мене дуже такі середні.
Комплекс, ну, даємо знижечку на те, що він побудований вже давно, ще по старим якимось концептам. Тому, на мій погляд, він, звичайно, програє конкуренцію іншим новобудовам Чернівців із тих, які я бачив, бо по характеристикам він, в принципі, схожий на всі інші, але вже такий занедбаний фасад. І поверховість тут вища. Я казав, що чим менше поверхів, тим краще. А тут їх, здається, десять. А по інклюзивності тут взагалі все погано, дуже погано. Якщо ви колясочник або з колясками, або ще щось таке подібне, то цей комплекс не для вас. Тут буде незручно. Ну і при цьому ціна не набагато нижча від конкурентів, тому ось такі враження. Можете написати свої. А особливо цікаво почути думку тих людей, які тут проживають. Якщо ви живете, пишіть, як вам, які тут плюси, мінуси, підводні камні. А я пішов дивитися ще на один ЖК, але про це вже в наступному відео. Тому підписуйтесь, тисніть лайк цьому відео, ставайте патронами, якщо хочете підтримати мій канал. І ми обов'язково побачимося в наступних відео. Бувайте!